Менше 2 тижнів залишилось до повернення арки Яєчного в аніме One Piece. І в цьому відео я хочу з вами поділитись не тільки новинами по арці, але і по новій анімешці, що пов'язана із сетінгом One Piece. А ти поки підпишись на канал і переходь на перегляд величезної кількості відео по Ванні. А тепер до новин. По-перше, буде випущений рекап хронометражем у 83 хвилини, але найцікавіше, що нас очікує, це 1123 епізод в суботу та 1124 у неділю. Буде змінено час трансляції, і епізод буде виходити о 16:15 за українським часом або о 17:15, коли проведуть стрілки годинників. Зміна часу трансляції пов'язана із імовірним зменшенням кількості цензури. Нам відомо, що виконавцем опенінгу буде група Green Boys, яка буде вперше задіяна в цьому аніме, і опенінг буде мати назву Янголи та Демони, що виглядає символічно в контексті подальших подій у цій арці. Ендінг буде виконувати група Муке, наче я послухав їх пісеньки, звучать прикольно. На жаль, на Anime Japan не показали прев'ю 1123 епізоду, але це зробили у Далласі. Нам демонструють екранізацію частини 1089 розділу, де люди реагують на підняття рівня води, і по показаному там є багато нових і розширених сцен. А тепер просто уявіть, як будуть адаптувати слова Вегапанка. А ось перший трейлер продовження говорив із нами менш предметно, хоча ми бачимо адаптацію фреймів з різних розділів. Це і збір біля зрадниці Йорк, Імо, який споглядає за знищення еволюцію, і так далі. Але найбільш предметно хайп 30-секундний трейлер, який показує Сакугу та покращену графіку виключно до 1193 розділу. Тут прям варто підмітити кваш робота Зоро, який розширює мангу, та божественна поява Борсаліна. Ну просто подивіться, як круто адаптували кадр із манги, додавши Кізару плюс мільйон до харизми. І інший момент, коли пролітає червоне світло і стається зіштовхування хакі. До речі, ось подивишся на Акайнича, і він наче намальований у старому стилі. Але сподіваюсь, що момент із посмішкою зрадниці не зафакаплять, бо, як мені здається, забагато червоного та тіней на її обличчі. І знову ж таки, потім Луффі атакує четвертому гірі, і по мальовці нагадує Ван Піс часів Тотленду. А ось Кізару прям балдежно виглядає. Складочки, тіні, все як потрібно. В кінці ми бачимо, як Луффі сміється у формі п'ятого гіру. Сподіваюсь, п'ятий гір буде виглядати ще краще, аніж до цього. А ось інший проект буде адаптацією манги, яка по відгукам не дуже подобається фанатам історії. Це оповідь про фанатів Ван Пісу, де кожен розділ є пародією на оригінал. Ще й байтить, наскільки я знаю, перінгом Луни. Основний каст сейю це Рьоскі Канімото, Аяне Сакура і Ючі Накамура. Це буде 5 коротких епізодів, зроблених у вертикальному форматі. Вони будуть публікуватись на Ютубі, Тіктоку та Інстаграмі. Перший епізод вийде 1 квітня. Також у ВП буде велика кількість колабів, але зараз нас це не дуже цікавить. Новий One Piece Day буде у серпні. Може, тоді будуть нові новини про ремейк арки East Blue. Ну що, готові до повернення короля? Посилання на донат та телеграм знаходяться у закріпленому коментарі. Дякую за підтримку і вафайль!